Вітаю! Мене звати Ганна Асманська, і сьогодні я розповім вам, як можна знайти альтернативу паперовим контурним картам або зошитам для практичних робіт, ну або принаймні розширити можливості, доповнити можливості паперових ресурсів цифровими. На прикладі саме цифрового інструмента Google My Maps або Мої карти. Тож вітаю вас в Центрі природничого циклу. Поговоримо більш детально про приклади і інструкції для уроків біології, а також географії. Сам сервіс «Мої карти» можна знайти за покликанням, яке ви бачите на слайді, або перейти за QR-кодом. Також нагадую, що для кожного цифрового інструменту Google є довідковий центр, де ви зможете знайти відповіді на найпоширеніші питання. Тож, якщо ми перейдемо за покликанням, то побачимо, що «Мої карти» є одним із сервісів всередині Google карт. Самі Google карти доступні нам як в застосунку iOS, Android, так і веб-версії. Лише мої карти допоможуть вам вносити зміни, прокладати маршрути, наносити мітки, і вони будуть відображатися лише в вашому обліковому записі або у користувачів, з якими ви поділились покликанням або запросили поштою. Ці зміни не будуть відображатися на Google картах. Тож, ми можемо почати роботу із моїми картами. Якщо ми вперше будемо відкривати цей сервіс, то сторінка буде порожня. По мірі того, як ви будете створювати карти, буде приклад наповнення, як ви бачите на екрані. Познайомимося із основними можливостями. Можна створити карту і можна ознайомитися з довідкою. Так? Тут ви побачите запитання і відповіді, довідки. Також створити карту можна через кнопку в лівому верхньому куті із знаком плюс «Створити карту». Побачити усі карти, це означає, що це карти, які створила я, або що зі мною поділилися інші користувачі. Тільки ті, що створила я, не мої, це ті, які не належать моєму обліковому записі, але в мене є доступ до цих карт. Спільні – це означає, що я не є власником цієї карти, але я можу вносити зміни, не тільки переглядати, а ще й редагувати. І останнє – це означає, що ці карти я або відкривала, або редагувала останнім часом. Сам вигляд може бути у вигляді списку або у вигляді сітки. Сортувати можна останні відкриті, останні змінені, якщо я з кимось разом їх редагую, або тільки мною змінені, або за алфавітом. Тож почнемо з прикладів. Да? Ще як переглянути власні карти, як перейти на цей ресурс, є в, наприклад, такої довідки. І, власне, як же можна використовувати цей ресурс? Перший приклад – реалізований проєкт в межах біології можна використовувати або географії. В залежності від вашої мети, ви або готуєте перелік об'єктів, які мають бути нанесені на карту, або учні самостійно обирають ці мітки. І, як ви бачите, ця карта називається «Джерела мінеральних вод України». Ну, звісно, що перелік не повний, але ж і учнів в класі може бути обмежена кількість, або вони декілька учнів групою обрали одну мітку. Ну, це залежить від вашої мети. Ви вже звернули увагу, що мітки різного кольору, це все можна змінювати і познайомитися із вмістом мітки. Для цього я натискаю на неї. У мітці може бути назва, малюнок, навіть нумерація. Тобто, якщо буде їх декілька, можна гортати, є опис, і навіть може підтягуватися інформація із Google карт. Лише оці мітки видні в моєму обліковому записі і в записі учнів, з якими я поділилася цією картою. Також цю карту можна використовувати і на уроках біології під час теми здоров'я або вивчення неорганічних речовин, або користуватися там в географії для нанесення джерел або природних копалин тощо. Другий приклад – це еволюція людини і палеонтологічні знахідки, які були знайдені. Знову ж таки, учні наносили мітки, вносили назву, вносили опис і додавали зображення. Можна зробити висновок, так, який шлях подолала людина, чому саме в таких місцевостях знайдено рештки, і розвивати тему і ставити задачі від вашої мети. Тож познайомимося, як можна створити таку карту і які ще додаткові є можливості, крім створення міток, і як поділитися картами. Все по порядку. Повертаємося до нашої сторінки Google My Maps, натискаємо «Створити карту» і відкривається нова карта без назви. Щоб внести назву, я один раз натискаю і, наприклад, напишу маршрут. Так? Можу написати навіть опис, там, довжина. Ну, я дуже скорочено пишу, ви, звісно, від вашої мети напишете розгорнутий опис, інструкцію, що вимагається від ваших здобувачів освіти. Що є в меню? Можна розкрити додаткове спадне меню і ознайомитися із можливостями карти. Її можна видалити, скопіювати, встановити за замовчуванням і навіть поєднана вона з іншими сервісами Google.
Можна створити додаткові шари, нашарування, да, карт, і їх вимикати і вмикати, ми це сьогодні побачимо, поділитися з іншими користувачами для перегляду або для редагування. Після внесення змін ми так само побачимо, як це зробити і як ця карта буде виглядати для користувачів. Крім того, є пошук, за яким ми можемо писати певні назви міст, місцевостей, географічних об'єктів, вулиць, і будуть знаходити, підтягуватися інформація з Google карт. Можна крок вперед, крок назад, крок вперед робити, можна вибирати елементи або пересувати карту, да? Можна зменшувати, збільшувати масштаб карти. Накреслити лінію, побачимо, що це таке, додати маршрут і виміряти відстані та площі. Тож почнемо. Наприклад, ми хочемо знайти мітку Київ. У нас є вже спадне меню, яке пропонує нам обрати певну мітку. Зверніть увагу, в нас вже з'явилася ця мітка, і я хочу додати її на карту. Після цього я можу відредагувати мітку таким чином, що змінити її стиль, так, додати навіть піктограму, можливо, так, додати інші значки, можливо, так, що підходить, наприклад, серце. Так. І можу натиснути «Редагувати» і написати опис, пункт 1, наприклад, і зберігаю. Тут є можливість додати зображення, або його можна після збереження потім додати із цього меню. Натиснути на цей фотоапарат і можна додати зображення або з комп'ютера, або з веб-камери, або за адресою, як ви бачите, фотографії, диск, і навіть можна прикріпити відео з YouTube. Зараз ми цього робити не будемо, але ви бачили приклади, як це виглядає. Можна додати маршрут до цього місця і подивіться, що тут дублюється, да, ця можливість, або взагалі видалити мітку. І якщо я хочу, ну, закрити редагування, або на хрестик натискаю, або на будь-якому місці поза цим білим квадратиком. Наприклад, в мене шар без назви, да, є Київ, але я хочу ще вже тепер іншим шляхом, не пошуку, а перетягування карти, знайти інше місто і додати мітку. Так, наприклад, я хочу обрати мітку. Для цього мені потрібно додати маркер, встановити його на місці Одеса. І пишу назва Одеса і опис пункт 2. Зберігаю. Можу змінити знову ж таки колір, можу змінити і якісь позначки. Так, і Зберігти зміни. Тепер хочу прокласти маршрут між Одесою і Києвом. Тож можу для цього скористатися або з меню маршрут, що в меню під пошуком, або натиснути на будь-яку, да, з цих точок і обрати кнопку маршрут. Зверніть увагу, що є авто, вело чи піший маршрут. Додаю призначення, і маршрут вже створено. Щоб познайомитися із маршрутом, можу натиснути на три кнопки. Покроковий маршрут, подивитися відстань, приблизний час, який я витрачу на автомобілі. Можу прибрати галочку, і тоді цей маршрут не буде видно, або повернути його. Поки що приберу. Ще одна можливість – це, наприклад, виміряти відстань напряму від Одеси до Києва. Ну, це приблизно 448 кілометрів, але якщо ми порівняємо з маршрутом, можна сказати, поміркувати з учнями, чому відрізняється така інформація. Наступне, можу також виміряти, накреслити лінію. Якщо мене цікавить якась частина якогось об'єкту, так, що займає певну територію, я можу накреслити фігуру, багатокутник, ну, напишу там, наприклад, площа водойми. Перепрошую. І зберігаю. Ви бачите, що є позначки, значення і периметра, і площі. Так само можу тепер відкрити або сховати певні шари. Як це буде виглядати для користувачів? Для цього ми натискаємо на знак ока «Переглянути». В новій вкладці відкривається можливість так само познайомитися з різними шарами, з різними точками, різними об'єктами. Якщо я хочу поділитись цією картою з іншими користувачами, я натискаю на знак «Людина плюс» і поділитись. Тут можу налаштувати карту за покликанням, переглядати можуть користувачі або навіть редагувати. Можу безпосередньо скопіювати адресу або поділитися через диск, і тоді я вношу сюди певні адреси пошт, і людина може вносити зміни на цей шар. Саме так я роздавала можливість редагувати карти, які ви бачили на початку у прикладі. Ну, таким чином можна і під час класного заняття, як класний керівник, пробудувати маршрут на екскурсію, якусь позакласну діяльність, або це буде предметна екскурсія, або відстань від школи до дому власного порахувати, або використовувати можливості Google карти на уроках біології, географії. Тож, будь ласка, діліться власними здобутками, користуйтеся цим чудовим інструментом і розширюйте можливості вашого власного освітнього простору.